Тим часом сам Путін, його вірний кінь Лавров відправилися у Вірменію. Лавров вже там, а Путін ще в дорозі, ще не приїхав. Відправилися до Єревана у Вірменію провести там саміт своєї організації безпеки. Пам'ятаємо, є таке О Д К Б, колективний договір, тобто договір, оборонний договір з колективної безпеки, куди входять низка країн, колишніх радянських там країн, які все ще не вийшли до кінця з-під впливу Москви. Це Білорусь, Вірменія, Казахстан, Киргизстан і Таджикистан. І ще Росія, звичайно, очолює цей клуб такий ніби колективної безпеки, де всі всіх кидають і ніхто нікому нічого гарантувати не може. Тобто, коли там відбуваються війни між Таджикистаном і Киргизстаном, то О Д К Б не існує, і ніхто там не втручається і не пробує помирити ці дві країни. І, відповідно, якщо Вірменія воює з Азербайджаном і відбуваються бойові зіткнення, Росія не включається, ніяк не реагує, і О Д К Б в цьому сенсі так само не працює абсолютно. Тому це порожня абсолютно організація, яка створена лише для того, щоб Росія могла просувати свої інтереси в ті країни, користуватися їхнім військовим ресурсом, оборонним ресурсом і всіляко свої щупальця там залишати. Ну от і ось бачимо, що нарешті з'являється реакція вірменського суспільства. Приїзд Лаврова і можливий приїзд Путіна там зустрічають українськими прапорами, американськими, французькими, Європейського Союзу. Відбуваються масовані протести проти цього саміту О Д К Б. Можемо послухати, які гасла там звучать.
Настанет скоро день освобождения Запорожья, Крыма.
Ну, ось нарешті дуже приємно бачити, що вірмени прокидаються, вірмени знаходять в собі сміливість вийти на вулицю, протестувати проти приїзду кремлівських цих бункерних злочинців і Лаврова, і Путіна, і висловлюють свій протест проти участі Вірменії в договорі про колективну безпеку. Ця організація, звичайно, тільки шкодить Вірменії і не надає жодних безпекових гарантій. І це просто спосіб далі залишати Вірменію в орбіті впливу Москви.
Вірмени це зрозуміли, вірмени протестують, і ось українські прапори на вулицях Єревану – це ще одне свідчення того, що е, хочуть свободи вірмени, і вірменський народ буде за неї боротися. Сподіваємося, що ці протести будуть все більш масовими і що вірменська влада все ж таки ухвалить рішення вийти з цієї організації договору про колективну безпеку, з О Д К Б, і порве всі стосунки з Москвою, які лише, лише шкодять цій країні. Та й будь-якій країні дружба з Москвою, дружба з Москвою надзвичайно є шкідливою і загрозливою, тому потрібно якомога далі від Москви тримати.